Ми відмовляємо біженцям в лапках? Ми не хочемо, щоб наші ресурси та можливості були використані тими, хто не планує залишатися в Україні, хто не працює в Україні, хто не підтримує економіку нашої країни. Тому не ображайтесь, ми вважаємо, що це чесно та справедливо. В першу чергу ця акція розрахована на наших постійних пацієнтів. Але, на жаль, є і такі, хто приїжджає сюди лише за дешевими якісними послугами. Ця акція спрямована в першу чергу на наших постійних пацієнтів. Розуміємо, що кожен із нас переживає зараз непростий час. Зростання цін на продукти харчування, комунальні послуги, збільшений податковий тиск – все це відчувається на вашому бюджеті. В цей час особливо важливо відчути підтримку та мати можливість отримати якісну послугу.